Вітаю! Зараз я хочу подивитися місто Мелітополь. Коли і як звільнять Мелітополь? Скажіть нам, вищі сили. Ну, в Мелітополі дуже такі події, все в колаборантах. Там якась концентрація прям колаборантів, всіх туди зібрано. Так, в Мелітополі є команди, які збирають так, збір зброю. Ну, це виходить так, наче там збирають людей на здійснення яких, ну, як перегруповують, отак мені йде. І їх видають їм зброю, їх готують до чогось в Мелітополі. Також багато дуже поранених окупантів і загиблих. Взагалі йде, що звільнення вже. Мелітополь просто чекає на те, щоб його звільнили. Бо карта в минулому, що просто Мелітополь дивиться на це все, що в них відбувається, і чекає, бо вже зрушення, вже зрушення. Оцей весь регіон, він в очікуванні на звільнення, і воно вже просувається. Агресію ворога придушено. Він не буде чинити якісь далі наступи, він взагалі вже не розуміє, що йому робити. От мені йде таке, що це стан такий панічний.
Єдине, що сильно багато страждань завдано людям, які опинилися в полоні. Їх забрали із домівок і утримають. Так, їм дуже важко в Мелітополі. Так, це карта миру. Прийде кінець. Дивіться, всі страждання в Мелітополі мають закінчитися. І це не буде потужне таке руйнування, не буде завдано шкоди будівлям чи завдано шкоди жителям Мелітополя. Вони збираються, щоб втікти. Вони збираються для того, щоб втікти. В них там або вихід на воду, вони по воді збирають оці команди з награбованими речами, оці колаборанти, оце все вже все виходить, і це Мелітополь дивиться на це все, але є Верховний суд, все одно їх доженуть. Ті, хто робив військові злочини, хто забрав і ну, хоче наживитися на смерті, на стражданні українців, все одно вийшов Верховний суд, в них не вийде. Навіть як вони будуть тікати, з ними щось зроблять. Це буде не дуже їм приємний вихід, там, де вони будуть відходити, не в самому місці навіть, там буде їм завдано шкоди. Окупанти. Ну, в них завершальний такий етап, як виходу. От місто Мелітополь, пункт збору і відходу. От мені таке ідея. Причому масово, масово це буде робитися. Так, і повернення. На майбутнє вийшла карта повернення людей до Мелітополя. Люди зачекалися на своїх близьких, на свої домівки. Всі, хто виїхав, вертаються до своїх домівок. Це дуже добре. А також до Мелітополя прийде забезпечення людей. Вже збирають кошти, щоб виплати робити. Відкрилась дорога, добре.
Так, звільнення Мелітополя проводять вже багато часу. Це зараз має настати саме вирішальний момент, коли з Мелітополя от тільки висунуться ці загони, що вони зараз збирають разом із колаборантами, з награбованими якимись речами і зброєю також ворожою. От тоді наші зроблять дуже сильний наступ. І буде Верховний суд. Їм не вдасться вийти спокійно з Мелітополя. Карта миру. Так, я хочу, щоб звільнилися всі люди із полону, всі, хто знаходиться в полоні, заперечую. Да відкриються їхні дороги на звільнення якнайшвидше. Заперечую всю агресію. Більше нема наказу чинити, знущатися над полоненими. Відкриваються всі дороги, заперечую, для звільнення людей із полону, всі б де б не утримувалися. Прошу захистити їх вищі сили, відкрити їм дороги на звільнення і припинення їхнього знущань. Заперечую, більше ніхто не чіпає полонених, вони отримають тепло, їжу і все необхідне для життя ворогу. Так, заперечую, не вдасться вийти, не вдасться забрати весь, нажитися на стражданні людей, не вдається. Так, повертаю ворогові по Верховному суду всі біль, сльози, страждання, що завдані людям в Україні. Заперечую, руйную всі плани ворожі. Також карта мир, це дуже добре. Будуть захищені жителі Мелітополя. Так, вийшли ось військові. Цей план вже в них готовий, розроблений. Тільки чекають на перші лодочки, які спустяться на водичку, чи якась там вихід до води у них має щось пов'язано з цим. Як то вони виходять через воду, чи Ну, це їхній план. Буде дуже добре, перекриваю. Все здійсниться. Так, прошу вищі сили надати все необхідне Збройним силам України для якнайшвидшої деокупації Мелітополя без втрат для жителів, громадян України і жителів Мелітополя, без втрат для військових України, щоб це відбулося якомога швидше і звільнили всіх людей, хто знаходиться, кого утримують в полоні. Да прийде якнайшвидше їхнє звільнення. Прошу вас, вищі сили, допоможіть. Знімаю всі плани ворожі, руйную. Більше ніхто не вірить окупанту, ніхто не працює на нього більше, немає людей бажання. Відкриваються всі очі. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги для найшвидшого звільнення Мелітополя із окупації від російських окупантів. Прошу відкрити дороги Збройним силам України, надати всю необхідну зброю, сили для здійснення деокупації Мелітополя без втрат для військових України і без втрат для мирних цивільних людей Мелітополя. Буде так, буде так, буде так. І прошу повернути по Верховному суду ворогу, окупанту, всю його агресію, всі злочини військові, всі страждання і біль, сльози і смерті, що завдані жителям Мелітополя. Буде так, буде так, буде так. Та закриються ворожі дороги. Більше не бачу, не чую, здійснити плани не можу. Все зруйноване в нього, не работає, не працює. Та відкриються шляхи всім військовим України на звільнення. Да буде все сказане, здійснене. Так що такі справи, що вони збираються, готуються до відходу. Багато також є брехні. В них або працює якась пропаганда, що, ну, вони начебто не збираються, відходу не буде, що це ми тут надовго, але насправді буде. І це їм там і смерть на цьому відході. Дякую за увагу.